Вітаю всіх, пані і панове, на моєму каналі. Ми помалу рухаємося з нашими пилкозбірниками. Уже, як ви бачите, пилкозбірники, ну, можна сказати, дороблені. Залишилося лише декілька штук дофарбувати. Фарбую гумовою фарбою білою, фарбую у два або в три шари. У два, в три шари. Деякі пофарбовані тільки по першому разу, а деякі вже повністю. О, восьмирамочні, безфальцеві, так вони у мене стоять, складені один на один. Ще треба доробити ніжки, такі маленькі ніжки. Далі ще маю доробити льотки вчепити. І ще ну, все думаю, як же ж бути з тими трутнями, що його придумати, чи ставити оці шланжики, чи ставити шприци, ну не знаю. Порадьте, будь ласка, хто користується, як у вас виходять трутні. Чи просверлити декілька отворів, чи просверлити в решітці декілька отворів для виходу трутня, чи як. І ще я тут, що я хочу ще зробити, зараз покажу. Хочу, щоб ця касета, коли її, наприклад, я виняв собі касету, і замість цієї касети я собі так само вставляв, наприклад, я не хочу збирати пилок, ось таку дощечку собі, ну там фанерка буде, фанерка чи ОСБ, там плита, чи фанера з сіткою, щоб воно просто виконувало якби функцію дна, такого, можна сказати, подвійного, щоб не було тут висоти, щоб там нічого не падало. Одним словом, замість цієї касети, щоб просто ще фанерку буду ложити і все якось так. Ну, я там собі дивився, воно буде. Ми їх зробили, ось тут ще вони у мене стоять. Ось тут. Ось тут така стопка і ще є декілька штук нефарбованих. Вибачайте за гармидер. О, якось так. То ще трошки з ними роботи є. Скажу так, що це бджільництво — це доволі така затратна <laughs> штука, якщо не починати із нуля. Це ми ще докупив я дошок. Вчора мені привезли тридцятку суху, ще замовив 25-ку або тридцятку, теж куб сухої, але сказали десь почекати місяць, місяць, може більше, щоб була якісна, добра дошка. Це знайомий товариш пообіцяв зробити, бо були двохметровки, але каже, там ліс з мертвого лісу, то каже, вона тобі не треба. О, то якось так. Та й таке, бджоли зараз, скажу, друзі, зимують. Це, напевно, буде цього року моя остання зимівля була, буде, не знаю, як ще, чи вона добуде, яку я зимую сугубо на медові. Буду переходити на цукровий сироп, тому що цього року у мене дуже багато бджіл опоносилося. Дуже багато сімей опоносилось, і я це все грішу на мед. На мед, я думаю, що попав, певно, падав і мед. Ну, не знаю, ніколи такого не було, все як завжди робив. Обробка від кліща, полоски, потім біпін і все, ну все те саме. Мед, можна сказати, те саме, як і минулоріч, а цього року я не знаю, що це таке. О. То вирішив вже переходити на цукровий сироп. Теж почав підкладати вже бджолам канді. О, в деяких вуликах не було у мене дашків, то з остатків матеріалу ось зробив такі собі дашки на вулики, щоб можна було спокійно канді підкладати. Це на 10-рамочний є лежить і це на 12-рамочний. О, але буду відходити від таких тяжких вуликів. Так, що ще хочу сказати. Вчора передивлявся свої ці бджоли, які зараз сидять в ловушках, які взагалі нічим не оброблялися. Їх у мене одна, дві, три, чотири, які я нічим не обробляв, нічого не підкормлював. І був дуже вчора, ну, неприємна ситуація. В одній сам, де була сама менша сімейка, бджоли пропали з голоду. Це я їх перший раз відкрив. Ну, я вам скажу, це для мене був, можна сказати, стрес. Ну, дуже і дуже неприємно. Я, ну, мало не плакав. Ну, так шкода їх було, що то жах. Через що я почав вчора вже пройшов всі сім'ї, подивився і почав підложувати канді. Ну, деяким я вже раніше підложував, а ці ловушки я просто вчора відкрив. Ті всі, хоч би що, в них запасів корму ну, багато є, і вони, кажу, нічим не обробляв ні від кліща, ні жодного разу, і спокійно собі класно зимують. О, а ця з голоду пропала, і це, ну, для мене дуже, ну, ще раз, дуже-дуже даже неприємно самому. Ладно, там якби там понос якийсь там був, сім'я осипалась туди-сюди, а це з голоду, це для мене, ну, недобре це для мене. Оце, що бджоли гинуть з голоду, це для мене, ну, я рахую, що це дуже великий мінус для пасічника, тож якось так. О, але таке, слава Богу, зимують і так, більш-менш нормально може бути, але ще раз повторюсь, буду переходити на цукровий сироп уже на наступну зимівлю, якщо все буде добре. Ну, ось такі вони, бачите, ці мої пилкозбірники. Будемо ще спеціально для них <laughs> укорачую корпуса свої, бо буду застроювати. Ось там такий же один укорочений корпус стоїть. І сьогодні ще обрізаю, там остається 6-7 см, то з них буду робити такі піддашки. О, якось так. Тож, друзі, всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Як у вас бджоли зимують?